В ефірі «Випадок», у студії Віктор Поворозник. Вітаю. Сьогодні ви побачите. У Надвірній в аварії постраждали троє осіб, ще одна людина загинула. В Снятині у водія вилучили цигарки на суму майже 450 тисяч гривень. В Тисмениці п'яний чоловік в ресторані погрожував підірвати гранату. Івано-франківські поліцейські затримали квартирного злодія. Викрили на хабарі секретаря приймальної комісії, вимагав $800 за вступ. На Коломийщині під час пожежі знайшли тіло чоловіка. Рятувальники ліквідували пожежу в магазині в Коломиї. Водій та троє пасажирів легковика отримали травми різного ступеня тяжкості в результаті дорожньо-транспортної пригоди. Однак одна пасажирка померла від отриманих травм в лікарні. Аварія трапилась 8 серпня близько 18-ї у Надвірній. В автопригоді зіткнулись два транспортні засоби. 21-річний керманич автомобіля BMW X5, мешканець села Стримба, проїжджаючи пряму ділянку дороги, не врахував дорожньої ситуації та виїхав на зустрічну смугу руху. Опісля допустив зіткнення з іншим транспортним засобом «Опелем». Останнім керував мешканець Надвірної 65-го року народження. Внаслідок аварії до лікарні доставлено керманича та трьох пасажирів «Опеля». Йдеться про мешканців Надвірної. 64-річна жінка та двоє 16-річних дівчат. Однак від отриманих травм жінка померла в лікарні. Водію перевірили на факт вживання алкоголю, результат – тверезі. Керманича, який перевозив контрафактний товар, зупинили поліцейські у Снятині. Наряд сектору реагування патрульної поліції Коломийського райвідділу поліції в період несення служби зупинили автомобіль «Форд Транзит», яким керував 32-річний мешканець Снятинської територіальної громади. Під час перевірки транспортного засобу інспектори виявили в салоні ящики з цигарками із відсутніми на них марками акцизного податку. Загальна кількість – 5 тисяч пачок сигарет. На місце одразу була викликана слідчо-оперативна група територіального підрозділу поліції. Транспортний засіб разом із тютюновими виробами поліцейські вилучили. Слідчі розпочали досудове розслідування. Йдеться про незаконне виготовлення, зберігання, збут або транспортування з метою збуту підакцизних товарів. Санкція статті передбачає штраф від 5 до 10 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян з конфіскацією та знищенням незаконно виготовлених товарів. В Тисмениці нетверезий чоловік в одному із ресторанів вчинив конфлікт з відвідувачами та погрожував застосувати гранату. Повідомлення на лінію 102 від переляканих мешканців Тисмениці надійшло близько 22-ї години.
На місце одразу скерували слідчо-оперативну групу. Місцевий мешканець у нетверезому стані кричав, ображав нецензурною лайкою відвідувачів тамтешнього закладу. 31-річного чоловіка хуліган вдарив в обличчя, чим спричинив йому тілесне ушкодження. При цьому нападник відкрито демонстрував предмет, зовні схожий на бойову гранату F1. Невдовзі хуліган втік, а боєприпас викинув. Поліцейські оперативно встановили особу правопорушника. Ним виявився 51-річний чоловік, раніше не судимий. Гранату знайшли неподалік від місця події. За участі працівників вибухотехнічної служби Головного управління Нацполіції в Івано-Франківській області боєприпас вилучили та направили на експертизу. Правопорушника невдовзі затримали за місцем проживання. Слідчі оголосили правопорушникові про підозру. 12 серпня на лінію 102 надійшло повідомлення від 56-річної мешканки Івано-Франківська, яка повідомила, що невідомі особи шляхом підбору ключа до вхідних дверей проникли в помешкання. З оселі викрали гроші 21 тисячу польських злотих. На місце одразу було скеровано слідчо-оперативну групу. Правоохоронці провели ретельний огляд місця події, вилучили циліндричний механізм замка, фрагменти слідів взуття, пальців, рук тощо. Невдовзі встановили і особу, причетну до крадіжки. Фігурантом виявився 44-річний житель Харківщини. Гастролер, раніше судимий за майнові злочини. До того ж він причетний до ще однієї крадіжки, яка трапилась в Івано-Франківську наприкінці липня. В результаті ефективних слідчих та розшукових дій поліцейські виявили фігуранта в одному із мікрорайонів Франківська. За силової підтримки спецпризначенців КОРДу злочинця затримали, у фігуранта виявили пістолет та набої до нього, які знаходились в магазині. Також поліцейські під час обшуку виявили гроші, отримані незаконним шляхом. Усе вилучене направили на проведення експертизи. Фігуранта затримали. Вирішується питання про оголошення йому підозри. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 8 років. Станом на сьогодні, незалежно від розміру вчиненої крадіжки, міра покарання обирається найсуворіша, оскільки прирівнюється до скоєння тяжкого злочину. Також правоохоронці перевіряють підозрюваного на причетність до інших майнових злочинів. Протиправну діяльність 44-річного відповідального секретаря приймальної комісії та завідувача економічного відділення одного з коледжів Івано-Франківська задокументували слідчі. Поліцейські з'ясували, що посадовець вимагав кошти у 26-річного абітурієнта, місцевого мешканця, за вступ на платну форму навчання. Всю суму неправомірної вигоди, а це $800 США, фігурант отримав у своєму кабінеті. Та одразу був викритий правоохоронцями. Під час обшуків було виявлено та вилучено кошти, отримані в результаті корупційного правопорушення. Також обшуки поліцейські провели за місцем проживання чоловіка. Фігуранта затримали.
На Коломийщині під час пожежі знайшли тіло чоловіка. Рятувальники ліквідували пожежу у магазині в Коломиї. Горів полігон твердих побутових відходів. Також роботи було і в гірських рятувальників. Вони допомагали туристам. Більше розповість Христина Перцович, речниця головного управління ДСНС в Івано-Франківській області.
Так, о 1:23 на лінію 101 поступило повідомлення про пожежу житлового будинку у приватному господарстві у селі Іллінці Заболотівської територіальної громади Коломийського району. Прибувши до місця виклику, рятувальники виявили тіло чоловіка 1963 року народження, власника будинку, а також ліквідували пожежу одноповерхового житлового будинку у приватному господарстві площею 30 метрів квадратних. Через сильне задимлення вогнеборці працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. Також цієї ночі виникла пожежа електрогенератора у приміщенні магазину по вулиці Січових Стрільців у місті Коломия. Протягом 15 хвилин рятувальники ліквідували дану пожежу на площі 15 метрів квадратних та не допустили поширення вогню на магазин. 10 серпня о 19:17 до служби порятунку поступило повідомлення про пожежу на полігоні твердих побутових відходів у селі Рибне. До місця пожежі було направлено рятувальників, якими було встановлено, що площа пожежі складає 1000 метрів квадратних. Пожежу було локалізовано о 22:47, а вже о 6:04 вдалося дану пожежу ліквідувати. Причину пожежі наразі встановлюється, постраждалих немає. До ліквідації даної пожежі було залучено 32 рятувальники та 11 одиниць техніки. Також здійснювався повітряний моніторинг за допомогою безпілотного літального апарата. На місці події працювала мобільна оперативна група Головного управління ДСНС в області. Також протягом минулої доби гірські рятувальники двічі залучалися для допомоги туристам. Так, 11 серпня до рятувальників поступило повідомлення про те, що в лісовому масиві поблизу села Верхній Майдан Надвірнянської територіальної громади заблукало двоє осіб. До проведення пошуково-рятувальної операції було залучено гірських рятувальників міста Яремче, які знайшли заблукалих осіб та супроводили до автодороги, звідки вони направилися до місця постійного проживання. Також вчора гірські рятувальники села Осмолода надали допомогу туристці, яка відчула погіршення самопочуття на полонині Кругла поблизу села Осмолода Перегінської територіальної громади. Жителька Рівненської області 2009 року народження перебувала в складі туристичної групи з 11 осіб. Прибувши до місця перебування туристки, рятувальники надали їй першу домедичну допомогу, а також супроводили до автомобіля екстреної медичної допомоги.
Це була програма «Випадок» і я, Віктор Поворозник. Підпишіться на наші сторінки у Фейсбуці, Ютубі та Телеграмі. Побачимось, будьте обережними.